Бляха, от реально, як буде правильно, крінж чи кринж? З одного боку в нас крінж, який звучить набагато органічніше і саме так всі й говорять, а з іншого боку в нас якийсь кринж через букву «и», яку взагалі ніхто ніколи не використовує, я вперше бачу отак написане це слово.
А правильно кринж, тому що «р» входить в дев'ятку звуків. Де ти з'їси цю чашу жиру? Жиру, бачиш, там є «р». Де ти з'їси, це р, ж, ш, ч. Після «р» в іншомовних словах, а це іншомовне слово англійське, вживаємо «и», кринж. Так.
Ага, ну принаймні після цього відео ви будете знати правильну вимову слова крінж. Чи кринж, блять, насрать, буду казати крінж.
І мені похуй.
Але, якщо що, на цьому користь від крінжа не закінчується, про неї ми поговоримо трохи пізніше. Так, навіть від крінжу є користь. Не те, що від мене. А спочатку треба взагалі зрозуміти, що таке крінж, про що ми будемо з вами говорити. Насправді в різних кутках планети під цим словом розуміють різні речі, але в нашому суспільстві це емоція, відчуття неймовірно сильної незручності та сорому за будь-які дії чужих людей, їх ідеї, дії, слова, витвори мистецтва або за власні дії. Тобто крінжанути можна з інших людей і з себе. Від чистих емоцій сорому та ніяковіння крінж відрізняється своїм швидким наставанням, тобто появою, та швидким зникненням, на відміну, наприклад, від сорому. Коли ви прям сідаєте і соромитесь за свої дії, дуже себе критикуєте та завантажуєтесь. Тобто, це доволі потужна емоція, що буквально змушує тебе скручуватися. Це, до речі, переклад цього слова з англійської мови – крінж. Але одночасно і те, що доволі швидко проходить і не залишає такого сильного тягара на душі. Формула спрацьовування крінжу. Певна людина думає, що те, як вона одягається, танцює, поводить себе в компанії і так далі, вона робить, ну типу, нормально, що вона крута, гарно виглядає, органічна, стильна тощо. Але в той час оця ніби норма для іншої людини, для тебе не норма. В твоїх очах ця людина або її дії виглядають недолуго, так що це не входить у межі твоєї норми. Побачив, як хтось дивиться телемарафон. Людина отримує конкретне задоволення, думає, що дивиться об'єктивні новини. А ти, знаючи, що набагато краще дивитися новини від мінус першого каналу, ловиш жорсткий крінж від свого родича або знайомого. І як ви розумієте, чим вища ваша прошареність та чим вужче розуміння Норми, тим з більш тонких речей ви зможете крінжувати. Хтось крінжане з того, що їх друг дивиться Дмитра Гордона, хтось з того, що Палає, а хтось з того, що канал імені ТГ Шевченка. Але це все сором за інших людей. Але як відчути цей сором за себе? Як крінжанути з себе? По суті, опинитися на тому самому місці людини, що порушує норму, а при цьому не розуміє, що порушує норму, але порушує норму свою ж власну норму. Це класична ситуація, коли ви співаєте під гучну музику, відчуваєте себе ніби в кліпі, а потім музика вимикається і...
Я би не був, не забув.
Да, не дуже зручно вийшло. Але так виглядає крінж в нашому з вами розумінні. А наприклад, на заході крінж сприймають більш серйозно, як щось таке ближче до сорому, щось таке важке, що приходить до тебе через багато десятиріч. Тейлор Свіфт, людина, яку в нас в Україні багато хто навіть не впізнає, співачка, що визнана людиною 2023 року за версією Time, про це можете послухати на каналі Тихе місце, промовила наступні слова на великому студентському івенті в 2022 році. Навчіться жити поруч з крінжем. Незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся уникнути цього крінжу, ви озирнетеся на своє життя і крінжанете заднім числом. Але тут говориться про крінж як про щось дуже важке та серйозне, як щось, про що ти будеш згадувати купу років та соромитися за свої вчинки з свого минулого, хоча вже дуже багато часу з того часу пройшло. І так говорить про крінж далеко не одна Тейлор Свіфт. Існує багато статей, де реальні психологи пишуть про те, як боротися з крінж-атаками на свою психіку, коли ти постійно згадуєш свої крінжі і постійно себе крінжуєш. І, як ви розумієте, це далеко не той контекст, в якому ми використовуємо слово крінж у нас в Україні. В них це більше тяжіє прям до такого сорому. Якось так. Просто уявіть цю картину. Ви один раз крінжанули колись давно зі своїх дій, і потім вам цей крінж повертається через роки, і ви жити спокійно не можете. Як виглядає, наприклад, крінжове спілкування? Давайте запитаємо в чату GPT. Привіт! Спілкуйся зі мною як крінжова людина. Привіт, чувак! Ну, типу, я тут вирішив поспілкуватися з тобою, тому що, знаєш, в інтернетах такий кайф, так? Як ти, бро? Я от просто сиджу, чилю, втикаю в свій космічний комп, розумієш? Це просто такий вогонь, коли можна спілкуватися через клавіші, і оце все, ну розумієш, так? Так от, давай втикати в цю розмову, як справжні круті челіки.
Що відбулося? Умовний персонаж, якого грає чат GPT, вважає, що він такий крутий і шарить за swag, за dope, за крінж.
Чё, как твое ничего, yeah boy? Я тут немного зелени рубанул, толкая встав.
До речі, саме з цього відео, ще того праймового слізняка, я вперше і почув взагалі слово крінж. 2018 рік. Це ж ми ще тоді навіть Зе-банду не обрали. Вибачте, стоп, перепрошую, давайте далі. І шарить за swag, за dope, за крінж. Але насправді ця людина виглядає недолуго. Також, до прикладу, деякі люди в інтернеті крінжують з інших людей, які керуються позитивним мисленням. Ну, це знаєте, коли люди сидять і такі: ох, в мене все погано, але нічого, все буде добре. Ну і сторонній спостерігач розуміє, що думками, що все буде добре, свої проблеми в житті не вирішиш, і через це крінжує, бо для нього це дикість. І правильно робить, бо справжнє позитивне мислення — це не про «та забий, друже, все буде добре, чого ти починаєш». Це реально важкий та відповідальний процес, яким реально треба займатися. А я, в свою чергу, хочу подякувати своїм спонсорам, а саме Вадиму Романюку за $20 в місяць, Артуру Кіму за $1 в місяць, Фрідріху Істінгу за $1 в місяць, Андрію Коненку за $5 в місяць, Владу Давідюку за $5 в місяць, Ніку за $1 в місяць, Богдану Багельському за $1 в місяць, Анні Ревук за $5 в місяць, Укр Овойл за $1 в місяць, DDLX за $1 в місяць, Данилу Вариводі за $1 в місяць, Щезнику за $3 в місяць, Крокодил 228 за $1 в місяць, Кнейс Оперлінг за $1 в місяць, Вадіму Адамову за $5 в місяць, Рафа Джастван за $5 в місяць, Старенський Патріот за $1 в місяць. А якщо і ви хочете підтримати мене у створенні мого контенту, то ви це можете зробити за допомогою платформ або Patreon, або BuyMeACoffee, або за допомогою переказів на картку або Монобанку, або Приватбанку. Всі реквізити будуть в описі. Також відбірний крінж можна було побачити в абсолютно геніальній рекламній кампанії від Pepsi. Зараз розповім, впевнений, вам дуже сподобається. Всі ви знаєте про рух BLM. Так от його учасники та рух за права жінок проводили спільні марші з плакатами, там всі діла, і виступали за свої права та проти гноблення, що і вирішили використати генії маркетингу з Pepsi. Вони отак сіли і подумали: бляха, а що може помирити людей, щоб темношкірі люди помирилися з поліцією, проти свавілля якої часто вони виступають, щоб жінки стали задоволеними своїми правами, щоб всі невдоволення зникли. Що для цього треба?
Пепсі-кола. І вони це і зобразили у рекламному відео. Можна ж просто дати баночку пепсі поліцейському та мітингувальнику, дати баночку жінці, що мітингує за свої права, та чоловікам, і просто всі разом сісти, випити пепсі, кайфанути і жити у мирі. До цього, напевно, було дуже складно додуматися, але таке очевидне спрощення потрібного вирішення цієї проблеми викликало обурення в мітингувальників, і пепсі скасували. Це вже як база. Що? Не розумієте, до чого тут крінж? Ми підходимо до того, що крінж – це щось суб'єктивне для кожної окремої людини. З тієї самої ситуації одна людина може крінжувати, а інша взагалі не відчувати цього крінжу. Я це називаю рівнями відчуття крінжу. Не переживайте, це просто. Перший рівень. Ти взагалі не відчуваєш, що відбувається крінж.
Я, напевно, вже просто не розумію молодіжні тенденції оці, але ну, молодець, тобто старається, тренується, можливо, навіть на «Танцюють всі» потрапить.
Другий рівень. Відчуваєш, крінжуєш, кайфуєш.
Відпочинок в Криму.
І третій рівень. Розумієш, що перед тобою відбувається очевидно крінжове дійство. Але через те, що ти за все своє життя вже стільки крінжу відчув, це вже тебе не бере.
Відпочинок в Криму.
Ай, ну і довбой. Ця концепція схожа на концепцію іронії, постіронії, метаіронії, мета-мета-мета-іронії з хорошого ютуб каналу Кай. Можете подивитися, обов'язково подивіться. Саме тому, можливо, у вас і відбувалася така, знаєте, ситуація, наприклад, коли ви сидите з батьками, дивитеся якесь крінжове шоу по телебаченню, вас всього просто крючить, а ваші батьки сидять і такі думають: ну, супермама, там якісь тьотьки завалилися в комнату до підлітка, там сидять, розпрашують його, де його труси чисті і скільки він грає в комп'ютерні ігри. Що тут такого крінжового? До речі, вчені навіть науково через експеримент довели, що відчуття крінжу за свого друга, що потрапив в не дуже зручну ситуацію, сильніше, ніж коли потрапляє в незручну ситуацію незнайома тобі людина. Це пов'язують з емпатією, бо тобі шкода свого друга, який потрапив в халепу, а також пов'язують з переживанням за самого себе. Бо боїшся, що сторонній спостерігач побачить, що твій друг потрапив у крінжову ситуацію, а потім побачить, що разом з твоїм другом і ти знаходишся, і почне крінжувати вже не тільки з твого одного друга, а вже з вас разом. І типу отак от розруйнується твоя репутація. Отож, ви зчитали крінж, крінжанули як треба, А тепер дуже важливо, які бувають види крінжу, як я це трактую. Два головних види – позитивний та негативний. Позитивний викликає у вас в цілому хороші емоції, вам весело, ви посміялися. А негативний, відповідно, погані емоції. Це той самий сором, коли вам не весело, а ви сидите та думаєте.
Відпочинок в Криму.
Ой, ну і довбой.
В свою чергу і позитивний, і негативний крінж поділяються на навмисний крінж та ненавмисний. Приклади. Навмисний позитивний крінж – це коли крінж був запланований. Наприклад, Оля з непотрібного каналу оглядає крінжові місця Києва і навмисно крінжово жартує. Ви зацінили цей жарт, посміялися і пішли далі. А ненавмисний позитивний крінж – це коли людина, з якої ви крінжанули, не хотіла цього. Вона просто себе поводить як зазвичай, а вам, в свою чергу, від цього позитивно крінжово. Тут, звісно, згадуються такі персонажі, як МС Петя, Андрій Мацевко, Папіч і інші подібні люди. Переходимо до негативного. Навмисний негативний крінж – це коли вам не по-доброму соромно за людину, але вона так і хотіла, ну щоб вас спровокувати на негатив. Таким крінжом були б, наприклад, кліпи Маші Кондратенко. Якби Маша розуміла, що робить шароварщину, але робила б її, щоб спровокувати людей. Але оскільки вона їх випускала серйозно, вона створила ненавмисний негативний крінж. На попередній вид я пропоную кандидатуру дівчинки з Тіктоку, що на стрімах повторює літеру Г. А ненавмисний негативний крінж – це коли тобі, знову ж таки, не по-доброму соромно, і автор не планував, що так буде. Він думав, що все під контролем, думав, що він крутий, але глядачам від цього лише боляче. Саме так і ділиться крінж за своїм походженням. З Майкла Скотта ми крінжуємо, бо сценаристи якісно виконали свою роботу та прописали абсурдну ситуацію. А з самовпевненого продюсера пана Віктора Волинця ми крінжуємо, бо він думає, що він дуже крутий продюсер та просто керує мізками всіх українських глядачів. А тепер знову надважливий момент. Весь оцей розподіл може дуже легко піти в сраку, просто тому, що одну й ту саму крінжову ситуацію кожна окрема людина може сприймати індивідуально, позитивно або негативно. Розглянемо це на прикладі крутого треку від Клонекса.
А мені піздато, не знаю, з чим порівняти. Я ніби Який кінчає.
Нічого собі молодь пісні слухає. Позитивно крінжує і розуміє, що крінж навмисний.
Господи, який геній, який він геніальний крінж зробив, блін.
Позитивно крінжує і думає, що це не навмисно.
Все, господи, яка це кончена крінжатіна, але мені подобається.
Негативно крінжує і не викупає, що це зроблено навмисно.
Боже, який крінж, господи, як такий сором можна в інтернет випускати, клонекс.
Негативно крінжує і розуміє, що це зроблено навмисно. Ага, а отут виняток. Неможливо негативно крінжувати, коли ти розумієш, що це зроблено навмисно. Коли ти дізнаєшся, що якась людина навмисно щось зробила таке крінжове, щоб ти покрінжував, ти просто перестаєш відчувати сором за неї, бо ти такий сидів, негативно крінжував, потім зрозумів, що вона це навмисно робить, і такий: а, ця людина і сама розуміє, що робить якийсь крінж. Ну, окей. І в цьому випадку ви або починаєте кайфувати від цього навмисного крінжу, або взагалі перестаєте відчувати крінж і йдете собі по справах. Навмисний негативний крінж можна тільки усвідомлювати, розуміти, що він зараз відбувається, але відчувати його неможливо. Але чому людям так подобається крінжувати? Рейтинги крінж-комедій та й взагалі кількість цих крінж-комедій за останні десятиріччя значно зросли. Плюс підбірки крінж-моментів на Ютубі набирають просто мільйони переглядів. Що такого в цьому відчутті крінжу? По-перше, звісно, сміх, плюс відчуття, що слава Богу, це не я опинився в цій ситуації, в якій опинилася людина на екрані. Оскільки ми з вами люди і здатні до емпатії, в основі крінжу і лежить оця сама емпатія. Ми уявляємо собі, як же зараз неприємно людині або персонажу, на яких ми дивимося через екран. Буквально відчуваємо цю ніяковість та біль на собі, після чого ловимо рятувальне відчуття, що як же добре, що це відбувається не зі мною. До речі, я думаю, до того, як в вашому житті взагалі з'явилося слово крінж, ви до цього використовували інший вислів – іспанський сором.
Я прям почала ставити питання, що ми говорили замість крінж, і там далі насправді назбиралося, що ми говорили іспанський сором,
Але це все не крінж.
Так от цей самий іспанський сором є повною протилежністю слову злорадство. Тобто те, що ми можемо співпереживати іншим людям та відчувати цей сором разом з ними, говорить про те, що в нас дуже розвинута емпатичність. Вчені навіть говорять, що можливо в майбутньому буде прям науково доведено, що те, як ти крінжуєш, напряму пов'язане з твоїм рівнем емпатії. Тобто, наприклад, люди, в яких є проблеми з емпатією, наприклад, люди з антисоціальним розладом, це такий розлад, коли тобі байдуже на інших людей, на їх почуття, емоції, права і так далі. Тобто в тебе занижена емпатія. Що ці люди будуть крінжувати не так, як крінжують люди з нормальним рівнем емпатії, але це все треба ще дослідити, і це все буде в майбутньому. Дехто порівнює любов до крінж-контенту з любов'ю до страшного контенту, наприклад, до хорорів, коли тобі подобається різкий наплив страху. І так само з крінжем. Типу, ти сидиш таки, дивишся якийсь відік, ніби все нормально, і тут... А по-друге, чому нам подобаються різні крінж-комедії, то це якраз через нашу емпатію. Бо ми дивимося, як персонаж потрапляє в незручні ситуації, і ми буквально разом з ним відчуваємо його біль та незручність, буквально буваємо поруч з ним в цих ситуаціях, через що і це допомагає нам прив'язатися, стати теплішими з цими персонажами. Таким чином, ці комедії спираються на нашу з вами людяність, на можливість співчувати іншим. І досліджувачі навіть проводили з цього приводу експеримент. Вони вирішили зібрати групу людей і разом подивитися серіал у жанрі крінж-комедії і вести щоденники, записуючи, які інсайти і думки виникають в них під час перегляду, щоб потім співставити і подивитися, чи є щось спільне у їх зауваженнях. І вони зробили висновок, що перегляд крінжових комедій може бути корисним в два способи. Це допомагає бути толерантним до чужих невдач, а також може допомагати у саморефлексії.
Тобто, коли ти бачиш чужу людину у крінжовій ситуації,
ти проникаєшся його проблемою, і це допомагає тобі зрозуміти чужі труднощі.
А в саморефлексії,
коли ти бачиш, що будь-яка людина може потрапити у незручну ситуацію,
ти вже не будеш так сильно себе гризти і сидіти думати, от яка ж я невдаха перед всіма осоромився.
І таким чином відчування крінжу та перегляд крінж-контенту можуть приносити вам Користь.
Але, як я дуже люблю казати,
Не все так однозначно. Коли справа переходить вже в соціальні мережі, де вже можна напряму писати коментарі, то в деяких травмованих та злих людей оце відчуття крінжу може перерости з «блін, в яку ж він халепу потрапив, як мені його шкода» в
який же ти нікчемний, кончений дебіл, це ще так крінжувати треба, дебіл, мразота, кончений, тварь. Фу.
І оце саме відчуття, що слава Богу, не я потрапив в цю погану ситуацію, може перерости в таку типу зверхність, що боже, ну який же я крутий, я набагато крутіший за нього, бо я не потрапляю в такі ситуації, а він такий дебіл і потрапляє. Тому, любі друзі, давайте не будемо сваритися, будемо жити дружно, не будемо це конфліктувати і так далі. І від імені всього українського народу, усвідомлюючи всю свою відповідальність, я просто зараз хочу заявити.
Владимир Владимирович Путин. Мы против войны.
Слово крінж – це настільки потужний та влучний вислів, яким можна описати та будь-яку абсурдну ситуацію, якийсь недолугий вчинок, якусь незручну ситуацію, що мені стає трохи сумно іноді від того, що особисто на своєму досвіді та на досвіді моїх знайомих я постійно помічаю, що часто слово крінж використовують просто тому, що звикли, тому що це таке слово паразит, можна сказати. Все називають крінжом, навіть якщо воно насправді не є крінжовим. До кінця не змився туалетний папір.
Фу, який крінж.
І йдеш спокійно по кімнаті і вдарився об стіну.
Господи, який крінж.
Тобі не сподобалася не крінжова, а просто не по твоєму смаку пісня.
Фу, блін, який крінжовий трек.
Я помічаю знецінення цього слова, коли його оцей потужний та натуральний зміст та сенс просто втрачається та стирається. А так робити, друзі, не треба. Тому просто зараз напишіть щось в коментарі дуже крінжове, ненавмисно поставте лайк та навмисно підпишіться на цей канал. Здесь говорят правду. Гаразд, вибачте, що я оце згадую цього виродка. Ну, звісно, він не якийсь там бутерброд, щоб його згадувати на українському ютубі, тому вибачте. Тьфу, блядь. Тьфу. Тьфу, ви, боже, дуже сильно прошу вибачення, давайте нормально, як ми завжди робимо з вами. Друзі, з Новим роком! Нехай в новому році вам щастить. Гойда!